Дійшло ось до чого. За день ти досяг лише безмовної вдячності настільного годинника за його злагоджену ходу. Годинникар підпускав його до тебе як ідеал грації, а ти залишив його нерухомим на кілька років. І сам його й полагодив. Він іде так само злагоджено, не розповнівши застою, не назбиравши соляних покладів. Тебе заспокоює рівний звук переставляння його далеких від тебе ніг. І ти дякуєш вголос. Твоє італійське грація натякає на римську його поставу, чим неймовірно йому лестить. Але надходить ніч, і ти з жахом вбачаєш в годинникові диявола, чий хвіст такий важкий, що його вдається проволочити по землі, тільки процокотівши парою копит дванадцять кроків. І ти сіпаєшся, не розуміючи, чи бігти на порятунок годинникаря від власних витворів, чи прокинутися і далі вслухатися в граційну ходу годинника, чи колись ноги йому врешті підкосяться. Безмовна вдячність вдовольняє тебе щораз більше.